Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо повторювати матеріал. Сьогодні будемо говорити про числові та буквені вирази, формули та рівняння. Отже, давайте пригадаємо, що ми знаємо про числові та буквені вирази. Вирази, які складаються тільки із чисел, знаків дій та дужок, називаються числовими виразами. А якщо ж у виразі є ще букви, такі букви будуть буквеними виразами. Подивіться, перша група виразів, тут у нас є тільки числа, дужки, дія віднімання, дія множення, додавання, ділення. Такі вирази називають числовими. Подивіться на другу, другу групу виразів. Тут в кожному виразі у нас є буква, якась невідома. А, К, сорок дев'ять плюс А, буква А, А плюс Б і мінус С. У нас є букви А, Б і С. Отже, такі вирази, які містять букви, називають буквеними виразами. Отже, ще раз, вирази можуть бути числовими або буквеними. Давайте пригадаємо, як ми з вами розв'язували рівняння. Рівняння містять завжди невідому. Наприклад, зараз в нашому рівнянні невідома х. І у нас було б завдання «Знайдіть корінь рівняння». Отже, знайдіть невідому х. І пригадуємо, ми спочатку уявляємо, що невідома у нас ціла дужка. Чому дужка? Тому що зараз наш невідомий х входить в дужку. Отже, уявили, що у нас невідома ціла дужка, і у нас дія віднімання зменшуване, від'ємник та різниця. Отже, невідома дужка – це невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Що у нас буде? Наша дужка х плюс сорок сім дорівнює вісімдесят два, додаємо п'ятдесят п'ять. Це буде сто тридцять сім. Тепер у нас вийшло рівняння х плюс сорок сім дорівнює сто тридцять сім. Х – це у нас невідомий доданок. Пригадуємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. Отже, х невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Знайдемо значення х дорівнює дев'яносто. Давайте тепер з вами в зошиті письмово порозв'язуємо рівняння. Запишемо номер двадцять три і запишемо умову першого рівняння. Номер двадцять три.
Наше перше рівняння в дужках х віднімаємо дві тисячі п'ятсот сімдесят три, дужку закрили, додаємо п'ять тисяч сто сорок вісім. І все це дорівнює дев'ять тисяч сто п'ятдесят два. Отже, наше невідоме х входить в дужку. Уявили, що невідома ціла дужка. Що у нас тоді буде? Дія додавання. Отже, пригадуємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок і сума. Зараз нам невідомий перший доданок. Щоб його знайти, ми від суми віднімемо другий доданок. Отже, наша невідома дужка х мінус дві тисячі п'ятсот сімдесят три дорівнює. І ще раз, від суми віднімаємо відомий доданок. дев'ять тисяч сто п'ятдесят два віднімаємо п'ять тисяч сто сорок вісім. Збоку відступили, стовпчик, виконаємо дії віднімання. дев'ять тисяч сто п'ятдесят два віднімаємо п'ять тисяч сто сорок вісім. два віднімаємо вісім, не віднімається, позичаємо. дванадцять віднімаємо вісім, буде чотири. чотири віднімаємо чотири, буде нуль. один віднімаємо один, буде нуль. дев'ять віднімаємо п'ять, буде чотири. Отже, х до х мінус дві тисячі п'ятсот сімдесят три тепер у нас дорівнює чотири тисячі чотири. Вийшло у нас рівняння, де тепер у нас х невідоме зменшуване. Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. чотири тисячі чотири додаємо дві тисячі п'ятсот сімдесят три. Приклад нескладний, виконаємо його усно. Отже, що у нас буде? шість тисяч п'ятсот сімдесят сім. шість тисяч п'ятсот сімдесят сім. Отже, ми зараз з вами розв'язали рівняння і знайшли невідомий х. Давайте з вами розв'яжемо друге рівняння. Я зараз витираю дошку і ми починаємо записувати друге рівняння. Так, умова. Друге рівняння дванадцять ікс Віднімаємо п'ять ікс, віднімаємо сорок вісім і отримаємо сімдесят один. Як бачимо, у нас є схожі доданки, подібні дванадцять ікс і віднімаємо п'ять ікс. Ми вже знаємо, скільки це буде. Це буде у нас сім ікс. Віднімаємо сорок вісім, дорівнює сімдесят один. Зараз у нас невідомий х, він входить у нас в компонент сім ікс. Теж це у нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, що нам треба зробити? До різниці додати від'ємник. сімдесят один додаємо сорок вісім. сім ікс дорівнює, знайдемо усно, що це в нас буде? сто дев'ятнадцять. Тепер у нас вийшло рівняння сім ікс дорівнює сто дев'ятнадцять. Х у нас невідомий множник. Для того, щоб його знайти, нам потрібно що зробити? Множник, множник, добуток. Добуток поділити на відомий множник. Отже, х у нас дорівнює сто дев'ятнадцять ділимо на сім. Давайте збоку виконаємо дію ділення куточком. сто дев'ятнадцять ділимо на сім. одинадцять ділимо на сім, беремо по одному, один на сім – сім. одинадцять віднімаємо сім, буде чотири, зносимо дев'ять, сорок дев'ять ділимо на сім, буде сім. сім на сім – сорок дев'ять. Віднімаємо, буде нуль. Отже, у нас з вами вийшла відповідь х дорівнює сімнадцять. Сподіваюсь, ви пригадали, як розв'язувати рівняння. Давайте розв'яжемо з вами ще разом третє рівняння. Я зараз витираю дошку і починаємо записувати. Так, третє рівняння. Х. Додаємо двадцять сім, множимо на дванадцять, дорівнює чотириста вісімдесят. Невідоме у нас входить в дужку, отже, множник, множник, добуток. Зараз наша дужка невідомий перший множник. Х плюс двадцять сім дорівнює. Що нам треба зробити? Добуток розділити на відомий множник. чотириста вісімдесят ділимо на дванадцять. Х плюс двадцять сім дорівнює. сорок вісім ділимо на дванадцять буде чотири, і у нас ще є нуль, отже буде сорок. Тепер у нас х невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, що це у нас з вами буде?
сорок, віднімаємо двадцять сім, х у нас дорівнює сорок віднімаємо двадцять, буде двадцять, і ще віднімаємо сім, буде тринадцять. Отже, у нас х дорівнює тринадцять. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. І ваше домашнє завдання – розв'яжіть рівняння номера двадцять чотири, перше і друге рівняння. Тільки перше і друге. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!